З початком літа та відкриттям купального сезону на центральному пляжі міста у Хмельницькому суттєво побільшало відпочиваючих. Поніжитись на теплому сонечку стає важливим ритуалом влітку для кожного з нас. Окрім пляжного релаксу, можна отримати ще й привабливий відтінок шкіри. Сприяють цьому сонячні ванни та власне вітамін Д.
Ми маємо знати фототипи шкіри, які їх розрізняють 5. Перший – це той, який дуже світлі люди, їх ще називають альбіноси. Такий тип шкіри, він практично ніколи не засмагає, але здатність до згоряння. Другий тип шкіри – це світлий тип людей, які здатні до засмаги і здатні до сильного загоряння і згоряння.
Безпечно відпочивати все-таки можливо. Саме під час спекотного сезону можна не лише отримати гарну засмаглу шкіру, а й неприємні наслідки. Найефективнішими засобами від сонця вважаються захисні креми з найвищим рівнем SPF.
Це згубно впливає на наш стан і може провокувати різні новоутворення, зокрема, такі як меланоцитарні і немеланоцитарні. Достатньо пару епізодів в нашому житті, щоб з тих клітин активних меланоцитів, які розвиваються в шарах нашої шкіри, розвинулась меланома.
Зазвичай люди звертаються до лікарів вже надто пізно. Надають перевагу більш народним засобам, аніж медицині. Намаститись кефіром чи сметаною справді дієвий метод. У них є молочна кислота, яка допомагає швидше позбутись мертвих знищених сонцем клітин. Також популярністю користується сік алоє вера. Він допомагає шкірі відновитись після опіку, надає зволоження та пружність. Алоє містить ряд амінокислот, які пом'якшують затверділі клітини шкіри.
На вулиці достатньо бути, як не дивно, 10-20 хвилин для того, аби добова доза вітаміну Д була отримана.
Ми запитали хмельничан, як вони захищають свою шкіру від засмаги.
Частіше кремами, їх швидше можна придбати. Вони в вільному доступі в будь-якій аптеці, а народні потрібно знайти домашню сметану, кефір.
Маю крем від сонця 50%. От ним і спасаюся.
Ну, напевно, швидше, що народними. Сметана.
Тож лікарі закликають вчасно звертатись до фахівців та не нехтувати правилами перебування на сонці. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».